Ще до початку четвертої черги мобілізації 20 січня в інтернеті з'явилися повідомлення про її незаконність. У таких дописах окремі люди особисто від свого імені переконують про те, що військового стану в Україні не оголошено, відтак і на проведення мобілізації права немає. Крім цього, відразу ж пропонується форма заяви про відмову від служби за мобілізацією. Законного підґрунтя у таких заяв нема, переконує військовий комісар Тернопільської області.
Березень включно. І ніхто не відміняв, ця процедура продовжується. Є у нас законодавча база, яка передбачає проведення часткової мобілізації і без оголошення воєнного стану. У нас особливий період оголошений, і в особливий період оголошується часткова мобілізація. Ви мені, якщо не довіряєте, почитайте законодавство. Це абсолютно законне проведення часткової мобілізації на сьогоднішній день.
Появу заяв про незаконність мобілізації військовий комісар називає ворожою пропагандою і просить людей не поширювати подібні тексти.
Держава, суспільство, громада і люди знали. По-перше, ці люди, які пишуть, вони однозначно працюють на засоби масової інформації і російську пропаганду. Якщо у вас є випадки безпосередньо, хто це пропагує, можете звертатись безпосередньо в Службу безпеки для того, щоб цими людьми займалися.